Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Психологи кажуть, що всі ми різні, але бажання в нас спільні – щастя, здоров'я, прибуток. Останній, у випадку, якщо ви не нащадок давнього європейського роду, це результат роботи. І щоб було грошей якомога більше, треба багато працювати. Найбільшим попитом в Україні нині користуються системні адміністратори, маркетологи, керівники компаній та банкіри. Але незалежно від висоти крісла, всіх їх може турбувати єдине питання – як правильно звільнитися? Як звільнитися, коли знайшов іншу, більш оплачувану роботу? Як звільнитися, коли на тебе заглядає начальник? Та як звільнитися, коли контракт стримує? Ми врахували всі ці випадки. Зверни увагу далі.
Звільнення, як і розлучення, і залишитися друзями вдається не завжди, тому готуйся просто зараз до лікбезу для чайників з трудового законодавства.
Пишеться заява на ім'я керівника. Як правило, це <laughs> діє, і якщо порядний керівник і не порушує законодавство, то він реєструє в цей же день цю заяву, віддає, ставить свою візу і віддає відділ кадрів для того, щоб підготували відповідний наказ про звільнення та розрахунок.
Здавалося, все так просто, але увійти до кабінету шефа з заявою про звільнення важко навіть найврівноваженішому робітнику. Тож розглянемо кілька ситуацій, в які можете потрапити і ви. Ситуація перша. Шеф має на вас свої дуже особисті плани. І це терпіти вам вже набридло, тому радимо, звільняйтесь негайно. А щоб поставити негідника на місце, озбройтесь терпінням і доказами.
Ваш руководитель, абсолютно не внимая некоторым правилам хорошего тона и поведения, домогается вас. Это уже может быть не только в устной форме, но и каким-либо образом там, физическое воздействие, ну, пристает. Доказательства — это показания свидетелей. И могли подтвердить свои показания в суде.
Майте на увазі й те, що й шеф може повернути ситуацію на свою користь, сказати, що це ви його провокували, наприклад. Тому ваша поведінка і ваші докази мають дійсно доводити його вину.
Доказывать э, можно, ну, техническими средствами, скажем, это может быть видеозапись, сегодня, благо, технические средства это позволяют.
Тож, якщо керівник впевнено йде від слів до діла, озбройтесь диктофоном і камерою. Пам'ятайте, наше судове законодавство керується виключно доказами, вони мають бути беззаперечними. Звичайно, розгляд справи може затягнутися навіть до кількох років, але закон України один навіть для того шефа, що завжди правий.
Ситуація друга.
Я хочу звільнитися. Але як я можу отримати зарплату? Та ні, не ту крихітну офіційну, а сіреньку у конвертику.
Раз вы пришли на работу и, соответственно, работаете на этой должности, к примеру, там год-два, и вас эта позиция устраивала, значит, в момент вашего увольнения, в принципе, вы должны или надеяться на то, что компания выполнит свои обязательства по отношению к вам, к выплате заработной платы, даже не хочу назвать слово конвертом, ну, каких-либо дополнительных деньгах э, в добровольном порядке.
Звичайно, добропорядні керівники зараз вид вимираючий, але й ви, що й казати, теж недалеко від нього утекли, адже неофіційною зарплатою чесно ухиляєтесь від податків, а з податковими інспекторами жартувати не варто. Тому радимо з власного досвіду: звільняйтесь в день зарплатні, як кажуть, двох зайців одним махом уб'єте. Ситуація третя. Звільнитися вам заважає грізний контракт.
Во время приема на работу вы должны исключительно обращать внимание на моменты расторжения контракта, потому что обратная сторона может всегда по данному контракту показать, что вы свои обязательства не выполняли на протяжении длительного времени.
Пам'ятайте ще одне, ви завжди маєте право змінити контракт. Для цього варто лише підійти до керівництва і зажадати вашого законного права на внесення змін до контракту.
В данном случае я бы рекомендовал настоять на том, что в моментах расторжения контракта по какой-либо из причин, какой-либо из сторон, условия были прописаны все-таки наиболее позитивно в вашу сторону.
Отже, все-таки вирішили звільнитися. Правила гарного тону при звільненні зроблять вас аристократом в очах колег. Порекомендуйте когось на своє місце, передайте колегам справи і закінчіть усю поточну роботу. І не забудьте подякувати шефові, не соромтесь.
Можете не вірити, а ми переконані, хто хоче, той працює. Хто працює, той заробляє. Хто вірить у власні сили, той не боїться жодного начальника. Дбайте про професійний ріст, все інше докладеться. Про твої правильні кроки і відсутність негативних наслідків щодня дбає програма «Зверни увагу». Сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а завжди відкритий для відвідування і спілкування. А завтра ми розкажемо про юридичні аспекти зберігання клітин пуповинної крові. А з вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!